Друзі, кожного дня у Верховній Раді реєструються десятки проєктів законів від різних депутатів, від різних фракцій і груп. Не всі вони, звичайно, стають законами в результаті, навіть не всі вони проходять комітет і потрапляють на розгляд у сесійну залу, але дуже часто різні законодавчі ініціативи ще на етапі реєстрації викликають чималий резонанс у суспільстві. На днях такі два законопроекти були зареєстровані широко відомими парламентарками Третьяковою і Безуглою, які стосуються фактично того, наскільки в тому числі народні депутати зможуть представляти Україну на різних міжнародних площадках у комунікації з нашими іноземними партнерами. Мова йде про два законопроекти 11103 та 11104. Коротко про них розкажу, тому що насправді я багато вже бачив проєктів законів. Ну, цими законопроектами, цими законодавчими ініціативами навіть мене вдалося здивувати і здивувати далеко не з найкращої сторони. Перший йде начебто про хорошу ініціативу, про синхронізацію нашої риторики, державної риторики і позиції на міжнародному рівні. Має назву законопроект про створення спеціальних місій України. І тут іде мова про те, що три суб'єкти – президент, голова Верховної Ради і прем'єр-міністр – уповноважуються створювати на свій розсуд, до речі, створювати спеціальні місії, як тимчасові, так і постійні, які будуть брати участь за погодженням тієї сторони, тієї країни, яка буде приймати ці місії, участь у переговорах і взагалі всього того, що стосується представлення України, офіційного представлення України. Що цікаво, тепер тільки ці три особи в державі здатні будуть вирішувати на власний розсуд, хто буде їхати у закордонні відрядження і хто отримає офіційне право представляти Україну на міжнародних майданчиках. Цікаво, що законопроект передбачає право цих трьох суб'єктів у будь-який час на власний розсуд змінювати склад цих місій і фактично на свій розсуд призначати чи звільняти з таких місій тих чи інших осіб. Що це означає? Це означає, що фактично законопроект монополізує право на зовнішню політику і уповноважує трьох осіб в державі на власний розсуд визначати, хто буде їздити за кордон, хто не буде їздити за кордон. І це ж, звичайно, буде залежати від того, як себе той чи інший, наприклад, депутат, якщо ми говоримо про Верховну Раду, буде поводити, буде голосувати, буде показувати себе у взаємовідносинах з керівництвом Верховної Ради, і від цього, очевидно, буде залежати від його лояльності, буде він в таких місіях чи не буде. Хоча нагадаю, що функція кожного парламентаря полягає не тільки у підготовці законопроєктів, голосуванню у Верховній Раді, тобто, що стосується там, наприклад, внутрішньої політики, не тільки функції парламентського контролю, а в тому числі й функції зовнішнього представництва, так званої парламентської дипломатії, чим зараз досить широко користувалися наші і офіційні делегації, і парламентарі, комунікуючи з величезною кількістю осіб з країн наших західних партнерів, і це давало конкретні результати. Тільки останнім часом дуже суттєво цей інструмент обмежили, фактично намагаючись в ручному режимі його модерувати, його якимось чином використовувати у політичних цілях. Ще цікаві моменти у цьому законопроекті. Звичайно, що це все буде фінансуватися з державного бюджету. Члени таких спеціальних місій мають право і можливість брати своїх членів сімей, тобто там дітей, дружину, у такі поїздки, і виникає питання, за чий кошт. Очевидно, що з тексту випливає, що за державний кошт. Дальше ще цікавіше, тобто я мушу вам це зацитувати, тому що насправді, ну, ця норма – це просто вершина, я навіть не знаю слово цинізму чи чого цього законопроекту. Слухайтесь. Громадянин України, де б він не знаходився, який без уповноваження на це суб'єктом утворення спеціальної місії прямо чи опосередковано ініціює або підтримує будь-яку кореспонденцію або зв'язок з будь-яким іноземним урядом або будь-якою його посадовою особою чи агентом, з наміром вплинути на заходи чи поведінку такого уряду або посадової особи іноземного, несуть відповідальність, передбачену законом. Тобто фактично виходить, що навіть, от, умовно кажучи, приходить лист від якоїсь іноземної уряду чи міжнародної організації, чи якогось політика, парламентаря, з яким ми тримаємо зв'язок, відповівши на цей лист без дозволу голови Верховної Ради, фактично такий народний депутат підпадає вже під відповідальність. Так от, відповідальність регулюється вже наступним законопроектом 11104. І тут також змушений цитувати, тому що насправді, ну, просто в голову не укладається, що авторки цієї законодавчої ініціативи намагаються зробити.
Значить, наступний законопроект, який буде розглядати Комітет з питань правоохоронної діяльності, вносить зміни до Кримінального кодексу України. І таким чином, за зацитовану цю норму, якщо, наприклад, будь-який громадянин, тобто, ну, наприклад, беремо народний депутат, тому що це ближче працює у парламенті, за кореспонденцію, за листування, за будь-який контакт, несанкціонований головою Верховної Ради, увага, передбачена відповідальність позбавленням волі на строк від 10 до 12 років, з позбавленням права обіймати посади або займатися певною діяльністю на цей строк, з можливістю конфіскації майна. Фактично, це буде стосуватися і волонтерів, на що хочу звернути увагу, уявіть собі, яка кількість людей зараз комунікує з іноземними партнерами, тому що у нормі закону йдеться про будь-якого громадянина України. Це буде стосуватися абсолютно всіх, хто якимось чином, наприклад, зараз може сприяти нашій обороноздатності або відсічі нашого ворогу. Обтяжуючу обставину за такі діяння, тобто це називається привласнення функцій держави. На період дії воєнного стану санкція статті ще стає жорсткішою, і за таку ж контактування, кореспонденцію з будь-яким з іноземних представників передбачається відповідальність, кримінальна відповідальність на строк позбавлення волі на 15 років або довічне позбавлення волі, довічне, вдумайтесь, з конфіскацією майна на період дії воєнного стану. Що можна сказати? Такі, ясно, що законопроекти не мають жодної перспективи у парламенті. Я думаю, що він навіть не пройде головні комітети з питань зовнішньої політики, з питань правоохоронної діяльності. Але якщо навіть це трапиться, то такі, як я, точно дадуть червону кнопку, і таких буде багато, тому що, ну, все-таки якийсь здоровий глузд і чимало є все-таки розумних депутатів у парламенті, які точно за це не проголосують. Але чому він з'явився? От що саме цікаве, чому саме зараз в інформаційному просторі закинули отаку от законодавчу ініціативу? До речі, Мар'яна Безугла її вже охарактеризувала як законодавчий жарт, фактично якийсь новий термін в українському парламентаризмі. Але це абсолютно не до сміху насправді, тому що такі от законодавчі жарти, як називає її пані Безугла, вони, як правило, з'являються з двох причин. Перша причина – або ними хочуть відволікти увагу від чогось серйознішого, від якихось там проблем або якихось інших суспільно-резонансних тем.
Або це просто апробовується реакція суспільства на такі от ініціативи, і потім сідають і думають, потрібно це впроваджувати чи не потрібно. А глобальна мета цього всього – це те, що деякі високопосадовці в високих кабінетах владних дуже давно мріють про те, щоб повністю монополізувати зовнішню політику, спілкування з нашими іноземними партнерами і фактично отримати ексклюзивне право на формування змісту цих розмов. Не дай Бог, там може бути якась критика дій влади або якісь інші речі, які можуть не сподобатися нашим західним партнерам, і потім можуть бути питання до нас. Ці мрії так і залишаться мріями, тому що неможливо, наприклад, закрити рота народним депутатам, як би це хтось не старався, але до цього систематично і вправно прямують. І я не здивуюся, якщо така от апробація зараз може завершитись нічим, але в майбутньому з'являться інші законодавчі ініціативи, які будуть на це спрямовані. Принаймні зараз точно є тенденція така, що багатьом народним депутатам відмовляють у відрядженнях, відмовляють у можливості поїздки за кордон, не для якогось там туризму або для якогось розваг або якихось інших причин особистих, а навіть для участі у міжнародних заходах, на запрошення, офіційні запрошення інших урядів, міжнародних організацій, і деколи такі ситуації доходять до маразму. Я особисто за кордон не їздив з початку повномасштабного вторгнення. Тобто я не те, що жаліюся, що стосується мене особисто. В принципі, мене турбує тенденція, коли от такими законодавчими ініціативами будоражать суспільство, будоражать фактично тих, хто мав би максимально робити і намагається робити для нашої обороноздатності, і фактично таким чином закрити рот і зв'язати руки по подальшій діяльності. Ну, але впевнений в тому, що такі ініціативи приречені на провал. Розповів вам просто до відома, щоб ви розуміли, які деколи ініціативи можуть з'являтися у стінах парламенту.